Porque... В першу чергу я хочу сказати, що ми трошки пригнічені. адже ми хотіли здобути перемогу всіма можливими способами. Para a que está pasando... для того, щоб присвятити цю перемогу нашому тренеру, muy duros y... тому що зараз в нього в житті скажем, такий важкий Продовж момент. Продовж тижня ми, ми викладалися і тренувалися для того, щоб Другу, здобути три очки в сьогоднішньому матчі. Тепер якщо говорити по грі. Я думаю, що в нас виникали певні труднощі при контролі м'яча, адже вони практично закінчували з лінією шість дефенсів. Наші латералі підключалися, і вони фактично став лінію оборони з шести захисників. No фуера, з Ми не могли скористатися атаками по флангу розворотами. Explotar, Але було достатньо uh, зон між лінії, які відкривалися. Pues, і через неправильний рух, скажем, групи атаки, чи через неправильну передачу ми не мали можливості просуватися вперед. І на секундо темпу пусть будемо другому таймі. Нас ж був хороший Muy момент. Para para meter, Дуже no такий очевидний, очевидний uh, момент, аби забити гол. Y не скористалася цим. Ну no eh, no, no, і, і знову ж таки було та ж сама присутня. Мож, той момент, що ми не користалися тими моментами, які. Нас виникали по ходу гри. Ну, до чого це призвело? Чорноморець Чорно вже наприкінці матчу мала момент також і забити гол. Тоже з перевонкомплементами Карпати, ой. Думали, що буде багато моментів. Пенсаванки вона тенера мучаясь оказива. jugando contra Chornomorets. Parecía que Chornomorets tenía más ganas que Carpata, bueno, decir, viendo el partido desde fuera. Decir que Chornomorets venía con el agua al cuello eh, por la situación en la... Ну скажем, Чорноморець приїж... приїжджав сюди трошки. Треба було рятувати ситуацію. Він зараз останнім в турнірній таблиці. І вони бачите, накуп... дуже акціон. багато гравців. в них було в оборону, і ми не користалися моментом. Вони і скажем, накопичували, ловили контратаки. І це okay. дало їм додаткову якусь мотивацію в ігрі. Ноан Собривало Радо суспосіда де Скарпати Хугандо контра чорноморецький сунекі поколіста но паранадагенти став він менталізадаль проблема. Ні, зовсім команда була цілком налаштована. Покоркавімо забрав антисіль партію. Нада івана тенеркиве лоздо партії зделя фази регуля власне їм перед ігрою наголошували на тому, що ті дві попередні ігри, які ми з ними зіграли, вони не мають нічого спільного з сьогоднішньою Растода зараз тут кожен має викладати боротися, скажем, за життя і смерть я думаю, що не буде жодного легкого матчу до кінця сезону. Ну, я думаю, що ні одна зараз немає таких легких ігор. Всі ігри будуть важкими. Бо, мотивація, чудово розуміла. Bueno, la motivación del Carpata. La motivación de Ну ви в цьому праві ми працювали виснажливо. Ми усвідомлюємо складність, яка нам нас чекає, і як ми маємо підійти до завершення чемпіонату. Ми на кожен матч викладаємося по повній.